Закінчений якийсь процес в минулому. Да? Історія як начебто закінчилася. Чи справа, яку ви вже вирішили, можливо, після вирішення якраз таки під час цього процесу зіпсувалися відносини і ви розбіглися по різним берегам. Чоловік прийде з вами якісь питання вирішувати, щось необхідно, мабуть, потрібно це жінки, а ви є якимось ключиком, визначеним ключиком, який потрібно отримати, так? Можливо, від вас потрібна буде якась згода. Або, можливо, якісь питання задати, і ви знаєте відповіді на ці запитання. Тому він з'являється тут неочікувано, так? Точніше, я скажу, що після дзвінка буде дзвінок неочікуваним, так? Ви домовитесь про зустріч, трішечки будете дивуватися те, про що заводиться розмова, так? Тому що, бачите, як тут змальовано, тема закрита, тема закінчена. Вся ця історія в минулому, кожен вже йде своєю дорогою і давно у кожного своє направлення в житті, так? Давно не було спілкування, але щось для них залишилось незавершеним, незакінченим.